В літній період часу на тих самих самокатах, на тих самих велосипедах. Як правило, більшість там з компанією, з друзями катаєтесь. Злочинця, правопорушника, хто б він там не був, він же може вами маніпулювати, він може вас виходити в довіру.
Потрібно тут нажати, тепер говори.
Нам потрібно вивчити навички тобто сидіти, лежати, стояти.
Літо, канікули, діти проводять свій відпочинок в таборах, на вулицях, в парках, сферах, біля водойм. Тому працівники поліції проводять свої превентивні профілактичні заходи з метою недопущення ними вчинення будь-яких нещасних випадків, а це саме під час купання, під час відпочинку десь в парках. Застерігаємо, доводимо до дітей інформацію щодо дотримання правил дорожнього руху, поведінку на вулиці під час спілкування з незнайомими людьми, щоб не стати жертвою злочинних посягань, щоб не скоїли злочини відносно них та ними. Зокрема, звертаємо увагу до батьків, щоб вони дотримувались належного виховання, слідкували за своїми дітьми, де вони проводять вільний час, відпочинок, адже це суттєво для їхнього життя і здоров'я.
Поліція охорони не тільки встановлює тривожні кнопки і не тільки забезпечує на мобільних додатках, коли немає телефону, можемо забезпечити трекером, який знаходиться постійно в дитини і яка може в будь-який час без відкривання будь-яких програм чи додатків нажати тривожну кнопку. В те місце, де знаходиться дитина, під'їде наряд поліції і забезпечить її безпеку.
Я вважаю, що ця інформація є справді важливою, адже для безпеки життя цих дітей їм потрібно знати базові правила, які поліцейські пояснили, знати події, в яких може бути загроза для їхнього життя, і що в цих подіях робити.
Також це потрібно для того, щоб діти не забували, що існують правила, такі як дорожнього руху, як потрібно поводитися. Можна згадати там багато чого іншого і навчитися нового.